Операція «Олів'є». Що ужгородці полюбляють їсти в новорічну ніч, де дешевше купувати продукти та у скільки обійдеться святковий стіл. Моя колега Ольга Блонська вирішила перевірити усе самостійно. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті.
Новий рік не за горами, і ужгородці активно готуються до свята. І чи не найважливішим елементом підготовки є ретельно продумане святкове меню. Тож ми вирішили спитати в ужгородців, які страви прикрашатимуть їх святковий стіл. Що на Новий рік готуєте? Які страви?
Олів'є. <laughs> Що ще можна? Ну, якщо добуду, утку буду робити з яблуками.
Як завжди, олів'є, я думаю, м'яско запечемо, картошку.
Рибу заливную, салат олів'є, холодець.
Олів'є завжди буде, м'ясо буде печене, отбивні, котлети, тортик.
Олів'є, це обов'язково, баски домашні, гурку домашню, ребра.
Ужгородці до свята купують м'ясо, овочі та фрукти. А скільки ж вони готові викласти на новорічний стіл?
п'ятсот гривень, а більше буде і тисячка.
Чисто на стіл більше тисячі обійдеться.
А на Новый год я знаю, сколько надо будет, если что, одолжу, то и буду себе тратить.
Ну, десь до тисячі п'ятсот гривень.
Ну, тисяч дві, думаю, три, дві з половиною, думаю, мали би вкластися.
Той рік був чуть-чуть ліпший, а цей рік дуже дорогий.
Фахівці радять, аби заощадити кошти, слід скуповуватися на базарі, але у перевірених продавців, яким довіряєте. І слідкувати за цінами. Вони різняться на вітчизняні та імпортні продукти.
Овочі дешевші всі наші, від картоплі до буряка, моркви. Якщо помідори, огірки – це закордонний товар, він дорожчий. М'ясо, звичайно, наше. Це в зв'язку з тим, що курс долара, євро дорожчий, тому і у нас дешевше зараз. Якщо б минулий рік було вигідніше купити в Венгрію і всі їздили на покупки в Венгрію, то тепер Венгрія їздить до нас. Олія, яйця також наша, молочка також наша дешевша і якісніша.
Ми вирішили підрахувати, у скільки ж ужгородцям обійдеться приготувати олів'є вдома. Для цього ми придбали п'ять картоплин, одну моркву, десять яєць, куряче філе, кукурудзу та мариновані огірки. Вартість відібраних інгредієнтів складає сто двадцять п'ять гривень, а готового салату вистачає приблизно на п'ять порцій. Тож смачного! Для порівняння, в ужгородських кафе середня вартість порції олів'є – тридцять п'ять гривень. Ми ж продовжуємо відслідковувати новорічну тематику і в наступних випусках новин розкажемо вам, у скільки обійдеться святкування Нового року в ресторанах.